Вітаю, шановні друзі! Даю гарну пораду українським чоловікам в Україні. Шановні друзі, декілька місяців посидьте вдома, не виходьте нікуди, тому що наступні декілька місяців, оцей березень, квітень, травень, українські ТЦКшники будуть дуже люті, буде агресивна мобілізація, тому що вони розуміють, що все підходить вже під кінець, і вони будуть намагатися здерти з вас гроші. Тобто в них вже залишаються останні місяці для того, щоб набити свої кармани. Тому я припускаю, що мобілізація зараз буде більш агресивніша. Не з метою поповнення лав ЗСУ, а з метою поповнення своїх гаманців. Тому, друзі, будьте обережні, бережіть своє життя, бережіть свої гаманці також. От. І краще декілька місяців бути обережними, не попадатися на очі оцим ТЦКшникам, які можуть вас загризти. Тому що зараз буде все більш агресивніше, друзі. Всього декілька місяців посидьте вдома і побережіть себе. І поділіться обов'язково з друзями даною інформацією. З повагою, ваш адвокат Демченко.